Вітаю, діви! Це ваш таропрогноз на тиждень з тридцять першого березня по шосте квітня. І так, діви, давайте дивитися, що вам приготував тиждень, в яких ви будете енергіях. Звертайте увагу на карти, роздивляйтеся свої якісь знаки, які вам потрібно. Розклад у нас загальний, тому кожен побачить те, що йому потрібно побачити. І так, перша карта — понеділок. І карта колісниці буде говорити про рух, про динаміку, про те, що ви вирішуєте свої питання, ви за них беретеся, причому швидко. Карта нам може показувати про те, що ви багато будете їздити в понеділок, можливо, займатися своїм автомобілем. Но якщо ми говоримо про е, енергію карти, це в нас буде рух, це динаміка, ви захочете вирішити питання надто швидко і будете дуже так братися завзято його сьогодні вирішувати. Карта буде говорити нам ще про рака, знака зодіака, можливо, ви будете з ним комунікувати. Вівторок. Чотири пентаклі буде говорити нам про стабільність, про якусь зупинку. Отак як в понеділок розпочнете, вівторок зупинитеся. І от карта буде говорити про таку вашу, в принципі, стихію, це ваша карта чотири пентаклі, буде говорити про те, що четвер – стабільний день, коли ми нічого не хочемо змінювати в своєму житті. Карта нам говорить трошки про жадібність, тобто ви тримаєте свої фінанси при собі. Ви не хочете з ними ділитися в цей день, ви не хочете ділитися своєю енергією, своїми якимись м- м- всіма надбаннями, які у вас є. Тобто людина все хоче в четвер притримати біля себе. У вівторок. Середа. Двійка кубків. Приємна романтична карта, приємні емоції, гармонія, взаєморозуміння. Карта говорить нам про те, що в середу ми працюємо з партнером рука об руку, якщо ми на роботі. У нас все злагоджено, все гармонійно, ми домовляємось, ми обговорюємо наші всі плани, ми підписуємо контракти, ми знаходимо партнерів для нашої роботи, для нашого бізнесу, тобто спільна отака робота. Якщо це стосується пари чоловіка і жінку, тут у нас романтика, кохання, романтизм, зустрічі, побачення, можливо, хтось просто знайомиться, і це є отаким першою отакою іскрою. Четвер. І карта зірки. Ну, мрії, надії, сподівання.
Знову у когось може прослідковуватися, що це знайомство по інтернету, тому що зірка – це в нас далеко десь. Ми спілкуємося з людиною, де вона далеко. Можливо, ми в четвер собі фантазуємо, уявляємо, яка та людина, як нам з нею буде добре, як ми одружимось і в нас буде куча дітей і так далі. Тобто ми фантазуємо, ми уявляємо, ми мріємо. В четвер ми знаємо, що для того, щоб досягти якогось певного результату, ми повинні багато працювати. І ми згодні на це все. Зірка буде говорити про те, що людина от літає у хмарах, уявляє своє майбутнє, як вона вже буде жити в прекрасному подальшому майбутньому, як її мрія здійсниться. П'ятниця. Принцеса кубків. Приємна також карта, емоційна карта, коли ми можемо отримати якусь е, звістку, та, і вона для нас буде емоційна. Карта буде говорити про те, що ми можемо отримати якусь пропозицію, якесь знайомство, якесь примирення, якщо у нас була якась незрозуміла ситуація, і це нам буде також емоційно приємно. Тобто ми от відчуваємо, бачите, що тут хмари, що тут хмари, от таке якесь літання в хмарах, якісь приємні позитивні емоції, можливо, якусь пропозицію з приводу роботи. Субота. Туз жезлів. Якась ідея, якою ми можемо загорітись, якась пропозиція, яка нам може випасти в суботу, і ми нею загоримося. Тобто, якщо нам тут щось запропонували, ми в суботу вирішуємо, а чому би не взятися, в мене все вийде, в мене все вийде, в мене для цього є потенціал, в мене є енергія, в мене є навики, в мене є досвід. І в суботу ви загоряєтеся якоюсь ідеєю, яку вам Всесвіт може під, підштовхнути, показати вам, що он бери, ми тобі пропонуємо, в тебе все для цього вийде. Але ми маємо знати, що це всього лише шанс. Тобто, дивіться, щоб ви не перегоріли, беріться за цей шанс, і у вас все вийде. І неділя. Чотири жезли. Дуже приємна карта. Це карта, яка в нас показує наш дім, наш дім, наша фортеця. В нас все стабільно, все у нас, як кажуть, на своєму місці. Дім, жінка, діти, прибрано чисто, наготовано. Тобто карта досконалість. Можливо, ви таки взялися за цей якийсь проект і ви досягли якогось, взялися за проект прибрати в себе в будинку, і в неділю у вас чистота і порядок. Чотири жезли буде говорити про те, що ми стоїмо впевнено на ногах, ми задоволені своїм станом, ми задоволені своєю роботою. Тобто це якесь святкування. Можливо, хтось іде на якесь день народження, весілля родини Христини і в неділю гарно проводить час. І давайте візьмемо пораду для дів. Дайте мені, будь ласка, пораду для діви.
Лицар Пентаклів каже нам про те, що е, це ваша карта, ідіть до своєї цілі, не зупиняйтеся, хоч і повільно, хоч і не так швидко, е, як би ви того, наприклад, хотіли. Якщо ви там взялися, наприклад, за якусь справу з понеділка і думаєте, що у вас нічого не вийде, у вас вийде. Ви знаєте, як до цього йти, воно буде повільно, можливо, це буде якась і романтична нотка, але у вас все вийде, тому не зупиняйтеся і просто ідіть до своєї мети. І так, діви, це ваш таропрогноз на тиждень. Позитивного вам тижня і до зустрічі!